Бізнес-час на п'ятому. У студії Тамара Мішина. Вітаю. Уряд посилює боротьбу з тіньовим ринком зерна. В країні з'явились компанії, що скуповують зернові ледь не на полі, за готівкову валюту, без документів і сплати податків.
Декілька років тому назад на Україні було тільки трохи більше 200 експортерів зерна. Зараз у нас на Україні більше тисячі експортерів зерна. Сьогодні являються експортерами компанії, які зареєстрували компанію у нас в наших реєстраційних службах місяць назад, 2 місяці назад. Іноземці купляють цих партнерів зерно, не дивляться, де ж вони взяли це зерно на Україні.
У компанії «НІБУЛОН», що є лідером аграрного ринку України, переконані: запорукою успішної перемоги над тіньовим сектором є ефективний контроль з боку держави і відкритість доброчесних компаній. Приміром, тут ще 10 років тому зібрали разом усіх контролерів – від митниці до санітарів і відкрили їм усі процеси підготовки до експорту. Тепер цей досвід поширять Україною.
Зараз також працюємо багато спільно в робочій групі спільно з вами. Ви знаєте, минулого тижня у нас була окрема розмова і по єдиному вікну, вже є робоча група. Ми намагаємося на Одеському терміналі порту зробити якомога швидше приклад, що було на НІБУЛОНі саме по єдиному вікну.
Відкритість та прозорість дозволили Нібулону втримати довіру іноземних кредиторів. У час, коли більшість підприємств не мають змоги розвиватись через дорогі кредити, компанія отримала чергову позикову лінію від Європейського банку реконструкції та розвитку на 130 мільйонів доларів.